Привіт, привіт, привіт! Ось у мене вже стоїть пуастенція і стоїть оцей рождественник. Така штучна ялинка маленька стоїть уже на столі. І покажу, що я купила. Їхала з роботи з нічної зміни на базар, заїхала, купила маку на кутю по двісті сорок гривень мак. І тут його на двадцять п'ять, на двадцять шість навіть гривень, це сто грам. Також взяла булгура. Булгур по сто сорок гривень, тут його триста сорок грамів на сорок сім гривень сорок три копійки. Також на базарі купила риби копченої, мойва копчена по сто вісімдесят п'ять, тут її майже триста грам на п'ятдесят п'ять майже гривень. Скумбрію цього разу взяла без голови, тому що щось поміняли, мабуть, поставщика чи виробника. І там сарді, господі, скумбрія, яка була з головою, вона щось дуже солена. А ось ця без голови, мені сказала продавчиня, що жирна і не дуже солена, і вона по двісті вісімдесят вісім п'ятдесят, тут її чотириста десять грамів на сто вісімнадцять гривень тридцять копійок. Також без чека е, на базарі купила е, хурму. Ну, така вона не дуже велика і не маленька. Її вийшло чотири штуки на сорок вісім гривень, бо я брала по ціні за по сім, по, вибачте, по шістдесят п'ять, здається, по шістдесят п'ять гривень за кілограм. А потім я зайшла в Салтівський. В Салтівському акції ось така сметана дев'яносто грамів за шістдесят гривень, знижка на неї. Сметана з зайчиком називається. Ну, не знаю, пишуть, що натуральна, може бути і справді смачною. Отакий сир кисломолочний, сто вісімдесят грам, п'ять відсотків жирності, теж на нього знижка. Так, зараз гляну, по тридцять чотири майже гривні, там без десяти копійок. Сир, сирки Тульчинка Дружба плавлені, сімдесят грамів кожен. Я взяла аж шість, шість штук, тому що якщо береш чотири, то два йдуть безкоштовно. І ці сирки по акції, ну, п'ятнадцять гривень, там чотирнадцять п'ятдесят, якщо точно. І ще взяла таку ковбаску курячу підкопчену. Отакими вигляді вона сардельок іде чотири штучки, я отак взяла. Ця ковбаска смачна, я її раніше теж брала. Зараз гляну. Вона називається домашня куряча смажена. По сто п'ятдесят сім п'ятдесят. І тут її на сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок, чотириста вісімдесят грамів. Отакі в мене сьогодні були покупочки. Всім гарного дня! Пока-пока!